Вітаю, друзі! Сьогодні ділюсь неймовірно смачним рецептом консервованого салату на зиму без оцету із помідорів, болгарського перцю та цибулі. Без оцету, тому це ще й корисна консервація, яку можна їсти так, або ж можна додавати взимку під час приготування яєчні, в борщ, під час приготування овочевого супу, при тушкуванні м'яса і ще, якщо злити з нього рідину, як доповнення до піци домашньої. Адже такі ароматні складники салату доповнять ваші страви взимку, в ньому тільки помідори, перець та цибуля. Для цього нарізаю помідори, підходять любі. У мене домашні, такі крупні соковиті. Нарізаю їх кубиком. Нарізка овочів може бути люба, так як вам подобається. Болгарський перець нарізаю соломкою. Для красоти я взяла жовтий та червоний. Цибулю потрібно нарізати ось так тоненько, повздовж. І обов'язково приминаю її трохи руками. Пучок петрушки вагою приблизно сто-сто п'ятдесят грамів. Подрібнюю максимально дрібно ножем. Ось так. Овочі вже підготувала. Із цієї порції буде вихід десять півлітрових банок. Для цього потрібно три кілограми помідорів, один кілограм болгарського перцю, один кілограм цибулі та зелена петрушка. Вона тут смакує найкраще. Далі усе в зручну ємкість. Змішую разом помідори, цибуля, перець та зелень. Одразу додаю сіль, три столових ложки без верху та дві столових ложки цукру. Для пікантності одну чайну ложку чорного перцю меленого. Усе добре вимішую і залишаю маринуватись на дві-три години, краще на три години. Це потрібно для того, щоб овочі пустили сік, зменшились в об'ємі і подружились. За цей час чотири-п'ять разів я його буду перемішувати. І ще, завдяки цьому, потім банки не будуть напівпустими. Пройшло три години. Подивіться, скільки виділилось соку. Перекладаю овочі у півлітрові банки, трохи втрамбовуючи ложкою. І обов'язково доверху заливаю цим соком із овочів. Має вийти десять півлітрових банок. Накриваю кришками і стерилізую з моменту закипання води в каструлі рівно одну годину. Перевертаю кришками донизу, обкутувати не обов'язково, але якщо ви це зробите, шкоди від цього не буде.
Друзі, готуйте, експериментуйте. Рецепт перевірений, дуже достойний, тому рекомендую спробувати і вам. А я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока, до нових цікавих відео!